Залишіться на самоті з собою. Прийміть будь-яку зручну, розслаблюючу позу. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і видих. Спробуйте уявити, як через вдих ви наповнюєте свої легені чистим, вологим повітрям. Воно допомагає вашому тілу максимально розслабитись. Розслабляються м'язи на обличчі, розслабляються повіки, лоб. З кожним вдихом спостерігайте, як розслабляється шия, горло. Вся напруга стікає з плеч, рук. Ви відчуваєте, як розслаблюється ваш живіт, ноги і все тіло. Уявіть, що ви бачите перед собою високий і дуже гарний золотий п'єдестал або трон. Він призначений для вас. Ви той, хто має сісти на нього і по праву зайняти центральне місце у своєму житті. Як вам здається, цей п'єдестал вільний чи зайнятий кимось іншим?
Він може бути зайнятий лише тими, кого ви самі туди посадили, надавши їм перше і головне місце, а собі залишивши другорядну роль у житті. Придивіться уважно, кого ви посадили на трон, а самі сидите у підніжжя. Якими б близькими чи дорогими не були для вас ці люди, у кожного з нас є своє життя. У кожного з нас є наш власний золотий трон. Вони займають на ньому центральне і головне місце в своєму житті, але не в вашому. Ви продовжуєте їх любити, однак в своєму житті перше місце ви надаєте собі і лише собі. Скажіть, цей золотий п'єдестал належить мені і надан лише мені. Я по праву займаю своє центральне місце, щоб реалізувати себе, свої місії, призначення, щоб збудувати своє життя так, як це відповідає моїм найвищим інтересам. Уявіть, що ви м'яко просите звільнити ваше місце. І коли трон стає вільним, ви урочисто займаєте місце на ньому. Миттєво відбуваються перетворення. Ви з'єднуєтеся зі своїм вищим Я. Ви стаєте величним світлом. Ви наповнені любов'ю та силою.
Ви світитесь та випромінюєте впевненість. Відчуйте внутрішню опору. Ви є центр Всесвіту. Ви наповнені, радісні, щасливі. Будьте в цьому стані стільки, скільки відчуваєте потрібним. В моменти сумнівів чи невпевненості уявляйте себе на своєму троні. Уявляйте себе на золотому п'єдесталі. Дякую за перегляд, за вашу підписку. Ставте вподобайки для взаємного енергообміну. Я всім бажаю добра.